Кавова культура – це повний треш. Я ненавиджу, ненавиджу, ненавиджу <laughs> кавову культуру. Не можу терпіти людей, які кажуть: «О, я нічого не можу робити, поки не вип'ю чашку гарячої кави». Заткніться, як колишній курець, я розумію залежність і дратівливість людей, що підсіли на кофеїн. І мене до біса дратує, що кофеїн подають як ніби круту штуку, замовчуючи його властивості як речовини, що викликає залежність. Тим, хто хвалиться, що їм потрібно по п'ять еспресо на день, терміново потрібна допомога, а не схвалення. Серйозно, ви кавомани, найвпевненіші пособники залежності, яких я коли-небудь бачив. Особливо ненавиджу групові походи на або кемпінги, де всі витрачають купу часу на свій ранковий ритуал, займають стільницю, зливають пропан, забруднюють воду. І ця сонна пика з чашкою стимулятора в руках, який вам би не був потрібен, якби ви ніколи не почали його пити. У моїй кухні стоїть ціла шафа, забита дурними кавовими чашками з безглуздими написами, які дивляться на мене, хоча каву в домі п'є лише одна людина. І посуд, оскільки майже всі п'ють каву, нам, тим, хто не п'є, доводиться прибирати після вашого священного ранкового ритуалу. Я стільки разів мив ці кляті чашки, що якби отримував по десять центів за кожну, міг би купити франшизу Starbucks. І навіть не починайте мені про Starbucks, диявольський бізнес, який десятиліттями продає легальний наркотик, займає кращі місця, щоб наркомани могли насолоджуватися своєю дозою перед роботою. Особливо бісить, як люди розхвалюють смаки своєї чорної порошкової води, ніби це не брудна шкарпетка. Це не смак, це ваша залежність говорить.
Боже.
Хочете знати, чому ви заливаєте пів відра вершків, бо вони смачні і хоч трохи рятують вашу брудну воду. А ваші машинки, що скриплять і стогнуть у тиші мого ранку, в дупу їх, марнування місця на стільниці, а залишки чорних гранул, що сипляться і залишають плями на швах, призводять мене до сказу. І ці кляті койрік, чи як їх там називають, один із найгірших винаходів людства поруч із гліфосатом і Джо Роганом. Принаймні наркомани не залишають після себе пластикові шматки, що століттями гниють на звалищах і розносять мікропластик у навколишнє середовище щоразу, як їм треба кайфанути.
Я в шоці, скільки агресії в людини.